Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич провів прес-конференцію. На заході він розповів про роботу органу виконавчої влади за 2010 та 9 місяців поточного року. Особливу увагу керівник звернув на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району. Говорив очільник Коломийщини про економіку, сільське господарство, культуру, освіту, медицину та спорт.
Чи не найбільше уваги у своєму виступі Михайло Негрич приділив дорогам. Він зазначив, що на сьогоднішній день Коломийщина має чи не найгустішу сітку автомагістралей в області. Загалом це 1400 кілометрів шляхів. Зараз в районі проводять комплексні ремонти, а це означає, що спочатку повністю закінчують одне село, а вже потім переходять до іншого. Цього року планують зробити ще 4-5 сіл, а решту продовжать робити у 2012 році, зазначив очільник Коломийщини.
На сьогодні ми зробили все те, що можна було зробити, і ми зробили комплексно. Зробили не так, що по півдороги зробити в кожному селі. Ми робимо, закінчуємо в одному селі. Наприклад, цього року закінчу в 4-5 селах, де роботи зроблені повністю, і на слідуючий рік ми вже туди грошей давати не будемо, а будемо давати там, де потрібно. Там виникало у нас питання по дорогах. Якщо брати, у нас таке питання є дорога Велика Кам'янка, де дорога Коломия-Тлумач. Якщо брати по Тлумацькому району і по Коломийському району, то заїжджаючи з сторони Тлумача, ми бачимо, заїхавши в Коломийський район, що Тлумацький район набагато кращі дороги, як в Коломийському. Але той участок дороги є запланований на 2012 рік про роботу, яка буде виконана в 2012 році.
Від доріг Михайло Негрич перейшов до охорони здоров'я. Він розповів, як ідуть роботи по будівництву нової поліклініки. З його слів, шестиповерхова будівля має стати до ладу до вересня наступного року. Також голова розповів про ремонт терапевтичного відділення. Роботи в цьому напрямку будуть продовжуватися і надалі, запевнив голова РДА.
Ми почали велику, потужну роботу, яка стояла 10 років. 10 років у нас стояла міська поліклініка, міськрайонна поліклініка, яка є на території центральної районної лікарні, де ми почали в тому році робити повну реконструкцію терапевтичного корпусу. Половину корпусу зроблено, благоустрій зроблений. Зараз робиться центральна поліклініка, де виділені великі кошти з державного бюджету на будівництво європейського рівня поліклініки, де ми зробили повністю В научно-дослідному інституті переобладнання, перепрофілювання поліклініки, який був проект у 2000 році. Всі експертизи пройшли і зараз пройшли тендера. Ви бачите, що ми вже доходимо до п'ятого поверху, і в нас завдання до 1 січня ми повинні з вами бачити, що на Коломийській центральній поліклініці буде стояти дах 6 поверхів, вікна, і почнемо робити опалення. 12-й рік, що Бог допоможе, разом з Михайлом Васильовичем Вишиванюком порадили, що будемо відкривати до 1 вересня поліклініку у місті Коломиї, у медичному містечку, так як ми обіцяли це зробити.
Голова райдержадміністрації розповів журналістам про успіхи Коломийщини в галузі культури, освіти та спорту. Він зазначив, що саме в цих галузях район завжди знаходиться в трійці лідерів Прикарпаття, а культура з року в рік приносить нам перші місця на обласних оглядах. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».